Всім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри Crash Bandicoot чотири It's About Time. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли. Максимально був хардовий рівень, який мене вивів був просто. То так що поїхали. Я там був, коротше, не обрізав шортс, але то таке. Добре. А де тут ще рівні? Давайте просто глянемо. Ось це зелене, це виконані, я знаю. Не забудьте перед початком цього відео задонатити в зе ес у, щоб я записував був відео спокійно, без повітряних тривог, а ми погнали, продовжуємо наше з вами проходження. Поїхали. І е, долучіться ще на мій Discord сервер та Телеграм канал і підпишіться. І е, не забудьте також е, ставити дзвіночок на всі сповіщення, а ми поїхали. Та, то продовження рівня. Е, і все. Бо минулий мене вивів просто був, але я там був не вирізав дещо. Ну і гаразд. Але чуєте, що ви будете реготати? Той ютубер Харрис, який я висказався про нього, він прийшов до мене з вибаченнями, е, того, і сказав, що проблеми в нього з переглядами. Е, того, ну, буває таке. Ну, я йому допоміг, у мене... Я такий думаю, а, хай знає моє добре серце, типу того, що було вже, то було. Бляха, треба було акуратно це робити. Так. Ага. Правильно. І та й, як казав був легендарний стрімер Міша Лебіга, вмійте вибачатись. Окей, буду вчитися. Так, а що тут робить? Ага. Тут є double jump. Два деха пішла. Пішла два деха. Тихо. Ай, блін, там була пастка, походу. На. Короче. Пу-пу-пу-пу. На. На, собака, на, собака. Ти серйозно? Окей. На.
Окей, хай там буде, а я його такий. Тш. Ну, ну ця гра точно як Crash Titans. Він там так само бився, так само то, то було в два D все. Хе, а як... А як мені там той ящик підбити? Коротше, не буду зациклюватись на ньому, той ящик підіб'ю. Секунду. Отак. Піу, просто. На. Ага. Акуратно, бляха. Не треба було ламати так. Добре. Блін, тут реально не вистачає тої музики. Тарантань, тарантатань, тарантань, тарантань. Реально не, не вистачає тої музики, блін. Які були часи. Так, давайте я отак зразу. Ага. І... Я його просто копнув по дупці. Так легенько, так дружний пендель. <laughs> Дружній пендель, так. Акуратно тут гази. Гази. Е, ага. А далі куди? Так. Ага, на Елька. Ой. Я сподіваюсь, мене зберегло. Добре. Фух. Добре. Так, давай. Фу-фу-фу. Так. Опа. Ага. Ей, блін, це вибухове. Я так і знав. <clears throat> Треба було прослайдити. Окей. I'm so exciting. Ага. Ага. Батут. Ага.
Ага. А якось цей ящик сунеться, пробачте. Чи ні? Чи то треба стрибати так, аби... В сенсі. А, отак, декілька разів пробіл. Чекай. А, декілька разів пробіл, я забув. Мені то якраз написали були, що. На, на, на. Так. Ага. Пишу hold пробіл. Ага. I'm so... Блін, як мені його знищить? I'm so exciting. Я не знаю. Так. Ага, от так. Елька. Ага. Давай отак. Фу. Просто щоб їх того. Тут повинна грати та мелодія з кін... з гри е, Far Cry е, чотири того Go, give, go, give, go, give, go, give. Під таку бію. Я серйозно. Блін. Диви, як він тішиться. Мені не до потіхи, блін. Ладно. На, собака. На, собака. А, підніжку я їм даю, і вони... Ага. І тому, бляха, трошки не, трошки не розрахував, трошки не розрахував. Чуть-чуть буквально таки. На, на підніжку. Ага. На. На, собацюра. На, тримайте. Псяра смердюча. Невмивана. Я забув, що треба було пригнуть. Плигнуть. Ой, господи, я не соображаю після Dishonored того, який виїв мені всі мізки, який я ледве склеїв.
До речі, я забув сказати вам, Portal Reloaded далі не буде, бо там багнутий рівень мені попався. І це я випустив таку серію останню. Ша, отак його викинуть. Просто за борт. Да, і вони мене кинули. Та що за знущання? На. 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 Отак от їм. І треба. Секунду. Та дьяволи ви. Ну, ну, чуть-чуть буквально таки, ну, помилився, ну, саму малість. Бо тут попробуй натисни зайву кніпку, то зразу input lag виникає, от як зараз. О, господи, мені ще вчиться, вчиться в такі жанри ігрів грати. О, господи. Що ж тільки світ не вчить, ні, щоб зразу мене вчить. Та я вже казав, штучний інтелект би за мене то зразу пройшов. У мене просто ай к'ю мізерний. От і все. Стій. Та знову input lag. Дияволи, придумали якийсь input lag. Мене аж то харить вже. Навіщо в ігри input lag робить вже? Рік не той. Я розумів, в Дедпулі було. А що тут? Я боюсь без горяча не затронути який хоткей зайвий. Та бляха, щоб ви були здорові і росли. На. Блін. Одні нерви, я вам кажу. На тобі, тримай, псяра. Смердюча. Тримай. Запульнув його в Спарту.
Ну ти не можеш там зафіксуватися. <coughs> Серйозно. <laughs> То був крик душі, а не бомбіж. То був просто крик, крик душі. Іди сюди, псяра. Вонюча. Я боюсь ту вибухівку трогать. Ага. Тихо. Ага. Ага. Тихо. Постій, подихай. Тихо. Ай, блін! Тро, трошки не вгадав. Бурукрута! У тебе є бурукрута. Блін. Та тут тута. Ой, серйозно. Мене ж поти чуть не льються. От реально, хто хоче загрітися, пограйте в ту гру. Особливо в холодну пору погоди. Тихо. Тут треба концентрація. Постійно. Ага, тут просто розбитий ящик. І що? Тобто ви хочете сказати, що я тепер не заціпну через розбитий ящик? Ви серйозно? Seriously? А ні, там просто захований був. Ага. Опа. Так, секунду, вуса чешуться. Чого це?
Бо я Вусань Педро. Блін. Ага. Блін, оце прикольно придумали, що можна прибирати, коротше, ось так об'єкти. Респект розробникам, бо інакше то було би е, не так цікаво. Респект. Та, скажете зараз, чи ти, чи ти, ти читер. Ну, то така гра, то так зроблено. Блін. Угу. Так. Знов. Добре, що тут Х П не тратиться, коли ти падаєш, але очки йдуть просто спати. Секунду, тримайся. Тримайся! Блін. Трошки не підгадав, трошки не підгадав. Бракло досвіду. Ой, брак досвіду. Ви серйозно? Блін. Ага. Блін, щось хотів прокоментувати, вже забув. А! Ой, блін. Запізно трошки то протикав. Е, занадто пізно. То навіть як я би геймпад підрубив, все рівно був би input lag, бо тому що тут щось погано все зроблено дуже. Стій, будь ласка. Та твою наліво. Я поняв, треба завчасно тицяти все. Ага. Блін. Е, окей. Та нахрена? <clears throat> Боже, в горлі просто деренча якась засіло.
Тихо. Тихо. Ага. Тихо, тихо, тримайся. Молодець. Я пройшов цей рівень. І на нього ящики не впали. Уху! Пройшов! Ага, відкрився ще один рівень. Апгрейдерна. Що тут? Бонусний рівень? What's this? Ага, бонус. Ого. Ніхрена, що ви придумали.
Experiment log. Bandicoot subject trial number one.
Що то?
No! Uh, yes! The crates are meant to be broken. They weren't placed as an impenetrable barrier.
Ага.
<laughs> I'll redesign the other test.
Угу.
Huh? He's still alive? Interesting. No.
Блін. Ой, боже, боже, боже. Гаразд. Я цей рівень ще пройду бонусний, на цьому серію закінчу, бо була дуже пітна катка. Реально, як хочете загрітись, е, ця гра вам в допомогу.
That's a dead one.
Та ви серйозно. Тут треба дюпати ящики. Мгм.
Ага. Та, а, я забув, тут теж input lag виникає, он як. А.
Too bad.
<coughs> Це вже в наступний раз. Добре тоді. Це було прохо... <coughs> Прохо... <coughs> Та що таке? Це було проходження тоді по грі Crash Bandicoot It's About Time. Продовжимо в наступний раз. Бувайте, папа, було дуже круто. А, бувайте.